Христос воскрес, дорога церква. Сідайте, будь ласка. Сьогодні святкуємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І фактично, що це є? Це перемога життя над смертю. І знаєте, от були моменти такі, були випадки в історії людства, коли люди оживали ще до цього часу. І Господь, Він показував, коли служив, що я є воскресіння життя. І один випадок такий стався, коли було дві сестри, в них був брат Лазар, і помер цей чоловік. І сестри одна за одною підходять до Господа і кажуть: «Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій». І одна говорить, інша говорить, і Господь просльозився, Він, ці слова його трогають. Він каже, що я є воскресіння життя. І коли, знаєте, Марфа каже, що так, я зрозумію, що коли ти що попросиш у Бога, Він те дасть тобі. Я це вірю, я це розумію. Ти є Месія, ти є Христос, котрий грядеш в світ цей. Але коли дійшла справа до того, що Господь каже, що відніміть камінь від гробу, вона каже, так він уже там смердить. Ось уже час пройшов і вже там неприємний запах. Зрозуміло, це такі фізичні явища, що так, люди розуміють, що це вже стається з людиною, яка померла, і вже певний проміжок часу вона вже в гробі. І знаєте, вона каже, я вірю, що ти то є. Але коли він каже, що зроби так, вона каже, так ні, не вийде. А що він говорить? Відповідь. Чи не казав я тобі, якщо будеш вірувати ти, да, побачиш славу Божу. Знаєте, дорогі друзі, дорога церква, часто ми можемо говорити, що так, Господь є живий, Господь є сильний, Господь є всемогутній, а потім, коли доходить до кроку віри, ми можемо сказати, так там же ж, не вийде. Сьогодні вже двічі чи тричі зачитувалося це місце Писання, що не шукайте живого посеред мертвих. Він є живий, Він є воскреслий, і Він може допомогти, коли ми звертаємося, слава Богу нашому. Читаю місце із Писання, це Дії святих апостолів, другий розділ, з 29 вірша. Зачитаю, це частина проповіді апостола Петра в Єрусалимі в день П'ятидесятниці. «Мужи, братья, да будет позволено с дерзновением сказать вам о праотце Давиде, что он и умер, и погребен, и гроб его у нас до сего дня.
«Будучи же пророком и зная, что Бог с клятвой обещал ему от плода чресл его воздвигнуть Христа во плоти и посадить на престоле его, он прежде сказал о воскресении Христа, что не оставлена душа его в аде, и плоть его не видела тления. Сего Иисуса Бог воскресил, чему все мы свидетели. Итак, Он, быв вознесен десницею Божию и приняв от Отца обетование Святого Духа, излил то, что вы ныне видите и слышите. Ибо Давид не вошел на небеса, но сам говорит: сказал Господь Господу моему, сиди одесную меня, доколе положу врагов твоих в подножие ног твоих. Итак, твердо знай весь дом Израилев, что Бог соделал Господом и Христом сего Иисуса, которого вы распяли. Услышав это, они умилились сердцем и сказали Петру и прочим апостолам: что нам делать, мужи-братья? Петр же сказал им: покайтесь, и да крестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов и получите дар Святого Духа. Ибо вам принадлежит обетование детям вашим и всем дальним, кого не призовет Господь Бог наш. И другими многими словами он свидетельствовал и увещевал, говоря: спасайтесь от рода сего развращенного. І ось частина проповіді апостола Петра в день П'ятидесятниці в Єрусалимі. І він спочатку починав свою проповідь з того, що збулося пророцтво пророка Іїля про злиття Духа Святого. Далі він свідкує про Воскресіння Ісуса Христа. Про те, що Месія прийшов, ви його не впізнали і руками беззаконного пригвоздивши до хреста, ви його вбили. І він воскрес, він ожив, його в гробі немає. І ось дивіться, як реагують ті люди, які ще, можливо, не так давно говорили «розпни, розпни його», які кричали фактично, що нехай буде йому смерть. Вони кажуть, що нам робити. Вони почули про Воскресіння і кажуть, що нам робити. Так, Дух Святий доторкнувся до їхніх сердець. Так, Господь промовив до них, і вони кажуть, що нам робити? І Петро каже йому, що покайтесь, охрестіться в ім'я Ісуса Христа і отримайте дар Духа Святого, Він належить вам. І, можливо, є такі люди, які сьогодні на цьому місці ви чуєте про Воскресіння Ісуса Христа, але ще так глибоко не переживали зустрічі з Ним. А що мені робити сьогодні? Можливо, виникає питання сьогодні в твоєму серці. Відповідь із Біблії: покайся, охрестися во ім'я Ісуса Христа і отримай дар Духа Святого. Бо Він належить всім дальнім і близьким, кого не покличе Господь. Він належить всім. І знаєте, питання за вами. Прийняти це слово чи відмовитись від нього. Далі читаю місце із Писання, це післання До Римлян, 8 розділ, з 10 вірша. «А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но дух жив для праведности. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас». Говориться про воскресіння людей, віруючих в Ісуса Христа. Тобто, коли людина приймає Дух Святий, вона буде воскрешена силою Духа Святого. І знаєте, дорогі друзі, сьогодні ми святкуємо і кажемо, що Христос воскрес, і відповідаємо воістину воскрес, але нехай дійсно Воскресіння Господа, воно буде реальним і справжнім в нашому житті, що дійсно Він є Бог живий, до якого ми можемо звернутися і звертаємося щодня, з яким ми маємо діалог, спілкування, ходимо в Його присутності, як було сьогодні зазначено, що присутність Його є на всякому місці. Навіть на тому місці, де в Писанні вже сказано, що Він воскрес, Його немає, але ми Його можемо знайти на всякому місці. І нехай дійсно Воскресіння Ісуса Христа, воно буде справжнім в нашому житті. Не просто слова «Христос воскрес, воістину воскрес», як говорять багато людей сьогодні в нашій країні і, можливо, в інших країнах. Але щоб це було живим словом, що так, мій Господь воскрес, Він є живий, і я маю з Ним стосунки, і коли я в ньому перебуваю, Дух Його, Він воскресить мене. І нехай нашому Господу буде слава по віки віків. Христос воскрес! Амінь. Слава Богу. Сідайте, будь ласка.
Братья и сестры, нет.